Друге пленарне засідання Ужгородської міської ради відзначилося майже стовідсотковою явкою депутатів. У залі зареєстровано тридцять п'ять із тридцяти шести народних обранців. На порядку денному шістдесят питань. Левову частку рішень приймають пакетом, тобто одним голосуванням. Мотивація на комісіях не було критичних зауважень. Так, майже тридцять чотири мільйони гривень заклали на благоустрій міста, ремонт доріг, озеленення, прибирання. дев'ятсот тисяч гривень піде на будівну документацію Ужгорода. Велоцентру на території ЗОШ номер п'ять виділили вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень. Дорозі життя – мільйон триста. Півтора мільйони віддали на справи, пов'язані з інвентаризацією землі, окремо на ремонт доріг.
При будинковій території закінчилися ремонти. Я дав доручення повністю завершити всі вуличні ремонтні роботи. Тільки там проводилися роботи, де необхідно було якусь частинку заасфальтувати. Вулиця Петефі – це вулиця така стратегічна, і там взагалі ми плануємо в наступному році, напевно, її, її закінчити реконструкцію і з демонтованої плитки на інших вулицях зробити там дійсно історичну частину, відновити нашого міста. Тому там до нового року ще будуть ці ямкові ремонти проведені, щоб в подальшому не руйнувати це покриття, яке зараз частково демонтовано.
Жваву дискусію викликала програма впровадження відеоспостереження. Пропонувалося переписати її, надавши доступ до камер поліції, а не виключно міській владі. Однак, попри численні недоліки, проект таки прийняли. Також більшістю голосів затвердили головний кошторис міста на дві тисячі шістнадцятий рік. За новий бюджет Ужгорода проголосували двадцять п'ять депутатів. Утім, цей проект попередній і зазнає змін після прийняття державного і обласного бюджетів. Депутати, які працюють в опозиції до новообраної влади, наголосили, що документ асоціальний і не голосували за цей проект.
На сьогоднішній момент ми маємо е, проект бюджету, по-перше, е, передчасний, оскільки е, державний бюджет не прийнятий. Це пункт перший. По-друге, сам проект бюджету є асоціальним за своєю суттю. Тому що коли ми виділяємо більше тридцяти мільйонів на реставрацію будівель історичного центру міста, ми виділяємо тридцять з лишнім мільйонів на утримання апарату міської ради і інші такі видатки ми передбачаємо бюджетом, а в той же час ми передбачаємо тільки півтора мільйона гривнів на медикаментозне забезпечення всіх хворих дитячої і міської лікарні на цілий рік, тобто це, щоб ви розуміли, десь на дві з половиною-три гривні в день на людину. Ну, я думаю, що це не зовсім правильно.
Ще більшу дискусію викликало питання мораторію на виділення землі в Ужгороді. Загалом рішенням вводиться тимчасова заборона на передачу у власність та користування вільних від забудови земельних ділянок на термін проведення інвентаризації земель міста. Обмеження лише щодо вільних земель, а продаж ділянок через аукціон дозволено. Документом передбачено й чимало винятків. Є такий перелік виключень, що не лишилося відносно чого застосовувати мораторій.
Це стосується виділення, от що я ще раз повторюся, вільних земельних ділянок. Якщо є землекористувачі І на цих землях збудовані приміщення, чи вони мають акти власності на цю земельну ділянку, то вони мають право змінити цільове призначення цієї земельної ділянки, що також ці зміни будуть проходити тільки з допомогою сесії і з допомогою наших депутатів. Тому я вважаю, що це прийнято абсолютно правильне рішення, яке, яке дасть змогу розв'язати цей клубок проблем, який в нас накопився на сьогоднішній день. І у нас на сьогодні є порядка дев'ятсот заяв нерозглянутих саме з того приводу, що ми не можемо це питання розв'язати.
Але тепер ми дізнаємося, що мораторій є, але те, що роздала сесія, в тому числі на скандальних рішеннях уже під час виборчої кампанії, коли тут за зачиненими дверима із нібито замінованою будівлею все одно приймалися і голосувалися, роздавалися земельні ділянки, вони все ж таки отримують своїх власників, все нормально піде, і е, ті всі скандальні рішення будуть е, в силі. Е, тому від такого, від такого мораторію ми утрималися.
Усі шістдесят питань, включно із депутатськими зверненнями, були позитивно проголосовані. Після численних словесних перепалок та неврахування думок окремих депутатів сесію закрили. Тепер народні обранці зберуться у новому дві тисячі шістнадцятому році.